荒らぎ、暦くん。
Арарагі Койомі. Ти ж помітив, правда?
気づいているんでしょう。
Так, у мене немає ваги.
私 には重さがない。
Майже.
戦争を しましょう。
Оголошую тобі війну.
と にかく私が欲 しいのは 沈 黙と無関心だ。
Від тебе вимагається тільки мовчати і не лізти до мене.
どう か私
Це мій тягар. Тому благаю, поверни мені його.
ツンデレサービー。
Цундере сервіс. Не зрозумій неправильно. Арарагі, я про тебе нітрохи не хвилююся, ясно? Але якщо ти не повернешся, я тобі не пробачу.
私 が荒 らぎくんにあげられるのはこれくらい。
Дякую, що тоді мене спіймав. А що, як ми з тобою поцілуємося, Арарагі?
おいしいおいしい。
Смачно, Койо-койо? Смачно?
努力 して いるの。
Може, по мені й не скажеш, але я дуже стараюся стати нареченою Арарагі.
荒 らぎくんのお 嫁さんになるために。
Я тебе кохаю.
I love you. 名前でよ。
Будь ласка, назви мене на ім'я.
私の こと。ありがとう。
Дякую. Койомі.